Я cleaning lady, та що прибиральниця, і сьогодні поділюсь з вами, скільки я заробила на прибирання в штаті Флорида. Якщо номер звичайний, без трешу, у мене йде приблизно півтори години за один в хорошому темпі. Якщо трапляється дуже брудний, тоді мені оплачують подвійний тариф, а це плюс дві години роботи, бо люди це просто убивають. Тут сезонна робота, все крутиться на туризм. Взимку замовлень мало, тому влітку ми просто пашемо і відкладаємо, щоб спокійно пережити спокійний сезон. Мене часто питають, де я знайшла роботу. Шукала через Facebook, групи нашого міста, через знайомих, а ще можна йти напряму в Property Management, хто здає апартаменти та будинки в оренду.
Або в компанії, які займаються прибиранням. Людей їм постійно потрібно. Але є один мінус: для цієї роботи потрібна машина, без неї ніяк.
Активний сезон у нас з березня до кінця жовтня. Найгарячіші дні це з п'ятниці по неділю, тож вихідних я не маю. Бо, якщо чесно, я навіть не люблю вихідні, бо тому що в мене дуже багато роботи. Постіль ми збираємо для кожного номеру самі. Що не вистачає, доводиться прати в номері. Оплата як зручне, Zelle, чек чи на рахунок. Сьогодні два номера по шістдесят доларів. Це сто двадцять за чотири години. Як вам така ставка в Флориді? Підписуйтесь, тут чесно про роботу в США.